Тебе 100 год, столько не живут, мама. Пошел 101. Когда у тебя день народження?
Мені день народження 1
А, 11.
Правильно, 11-го.
Да ты помнила. 11 декабря какого года?
декабря
Тысяча
903.
20. Да, правильно, умничка.
Коротко, це супер бабуля. Її знають усі, її дуже поважають односельчані, бо вона завжди з гумором, де б вона не прийшла, вона завжди заспіває, вона розкаже якийсь анекдот, у неї завжди гарний настрій.
Оп, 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 папа, оп, опа, папа, оп, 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 папа.
Ой, я, а ты милая моя, ай-яй-яй-яй, а ты милая моя.
Прожила 100 років. Це дуже, звісно, поважний вік, але так як подумати, це дуже тяжко.
У мене дітей восьмеро.
Правильно.
Було.
Скільки хлопців і дівчат?
Було хлопців чотири і дівчонки чотири.
4. Так. 16 внуків, правнуків.
Правнуків у нас
Правнуків 19,
вже є праправнуки.
праправнуків 2. Вона нас винянчила 8 дітей. Дуже зараз понятно, що вона всіх вже не пам'ятає. Ну, так як приїжджає, то вспоминає. Дивиться, вспоминає, а той, а той. От. Ну, то, що війна, то більшість пороз'їжджалася. От. І багато померло вже нас. Що зараз війна йде, ти пам'ятаєш, я тебе говорила? Війна йде.
Сейчас?
Да.
Ну и что?
Русские напали на нас, на Украину.
А какого они хрена полезли?
Вот такого.
Русским мало земли, пришли нашу забирать.
Я, да.
А,
Жила в Микільському всю жизнь. Коли росіяни підірвали ГЕС, коли це произошло, це затоплення, то до того я була в неї. Ми їздили через дамбу, у нас тут є лодка, ми на лодки переправлялися. Там дуже обстрілювали село, дуже. Повилітали у нас всі вікна, окна, стекла повилітали у хаті з всіх боків, 4 вікна і у віранді, і в кухні повилітали. Ну, поставляли, дали допомогу, дали OSB, там дали клейонку, поставляли. А тоді вони вже підірвали міст, 8, 9-го їх вже не було. І тоді неможливо було зовсім переправлятися до мами в Микільське. Ми через річку добиралися, провідували, були, тому що бросити не можна маму куди ж, треба ухажувати, допомагати.
А тоді вже, коли зовсім стало неможливо, просто я вирішила забрати її додому, мені так легше. Ми наняли машину, я забрала її з дому, посадили ми в машину, привезли. Племянник там ще в мене є, він її взяв на руки, посадив у лодку. На лодки переправили, занесли, як королеву посадили, як королеву висадили, на машину посадили, приїхали і все. І все, тепер ми живемо, все добре. Потихеньку живемо і радуємося, і слава Богу, що думаю, що все буде добре і все буде Україна.
І що я бачила? Всього, і війну бачила,
І голод.
і голод, і холод, все я бачила, все.
Що вона прожила 100 років завдяки своєму духу, мужності, сили і чувство гумору. Чувство гумору – це у неї на першому місці. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
І я а що?
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.